Вітаю вас! Це відео на українській мові, але політичне. І знову-таки для всіх, але з рекламних цілях. Відео про тему, яку вам дуже-дуже подобається – електронне декларування доходів депутатів і держслужбовців. Можливо, ви читали або чули, що президент наклав вето на закон, який проголосували депутати. Що це за закон? Значить, дивіться. До війни в нас було електронне декларування доходів і держслужбовців. Ну, дивіться, депутати входять до держслужбовців, то можна сказати держслужбовців. Почалась війна, прийняли рішення, давайте не декларувати, війна і так далі. Просто, щоб ви зрозуміли, коли війна починалась, ну, хлопці були впевнені, тиждень-два закінчиться. Вони чесно були впевнені, що дуже швидко закінчиться. Ви не вірите, але це факт. Але не вийшло, ну не вийшло. Затягнулось, тим паче вона зараз буде, ой. Якщо зараз скажу 10 років, то 10 так 10, казна з ним. І тому дійсно виникла така потреба, що хлопці, ну ми ж розуміємо, ми ж тоді там, скажімо, на тиждень-два вже стільки часу. І тому дійсно депутати проголосували за законопроект, згідно якого повертається електронне декларування. Тобто депутати, держслужбовці, там в залежності від рангу, тобто держслужбовці, які от іменно держслужбовці, повинні заповнювати декларації в електронному вигляді і раз в рік подавати. В декларації показується, скільки людина заробила і скільки витратила. І в результаті, ну, співставлення цих декларацій можна визначити, чи людина живе, як сказати, за ці гроші, чи дійсно має якийсь лівий заробіток. Да, там є, крім того, що людина пише про себе, про родичів, але звертаю вашу увагу не про всіх. Там чітко вказано, які родичі. Не хочу вас перенавантажувати, будете держслужбовці, почитаєте. Там воно, ну як би сказати так, ну, по-європейськи, в принципі, в Європі аналогічна ситуація, там теж близькі родичі. І дійсно, я говорю, до війни це працювало, не скажу, що це нонсенс, ні, але просто під час війни зупинили. Тепер вирішили його знов запустити. Ну, малося на увазі, що от закінчиться 2023 рік, і депутати повинні будуть заповнити декларацію, все скласти і, відповідно, прозвітуватися. Але коли приймали цей законопроект, прописали, що інформація про ці електронні, вона закрита. Тобто вона тільки для Перевіряючи. І от підняли срач, закрито, неправильно, треба, щоб кожен громадянин міг побачити, скільки там особисто, а скільки того майна, де це майно? І от оцей срач підняли, підняли, і Зеленський наклав вето, говорить, ні, не підходить цей закон, переписуйте. Тепер два варіанти. Або депутати голосують і залишають закон в такій редакції, вони повинні проголосувати, щоб кількість голосів було більше 300. Якщо не проголосують все, <laughs> все, закон буде. Зразу звертаю. Тут у чому нюанс, що президент наклав вето, але якщо вето вони переб'ють, тут уже все. Там по процедурі вже два рази. Або зробити новий закон. Ну і вписати в новому законі, що декларації будуть відкриті. Тобто от ви, наприклад, сидите, робити вам нічого ввечері, ви набрали. І дивитесь, от в такого-то, а ні, навіть не так. От у вас сусід держслужбовець, наприклад. Скільки в нього майна? Клас! Знаєте, на душі ваш полегшало. У нього менше, у вас більше, да. Така от ситуація. І, в принципі, це от якраз цей срач, цей тролінг, роздули, демократія, Європа, корупція. Дурні повні. Дурні повні. Але якраз це все для дурнів. Це все для дурнів. Взагалі, декларування це виключно для дурнів. В Європі декларування давно існує. І там хабарі, відкати за нос. Ви що думаєте, німецькі депутати живуть за зарплати? Ви що, дійсно такі дурні? <laughs> Да, знаєте, от польський сейм депутати обираються тому, що вони хочуть попрацювати на народ. Ви що, дійсно такі дурні? Боже милий. Я ж думав, ви такі розумні. Запам'ятайте раз назавжди. Ніхто не йде в політику, щоб на цьому не заробити. Ну, по-перше, це дорога іграшка. Ну, ви ж розумієте, стати депутатом це дуже витратно, затратно, складно. Або ти граєш в команді, але ж просто ти ж не просто граєш, ти ж виконуєш їхні хотілки. І дуже часто ти виконуєш хотілки грязні, дуже часто. Дуже. А потім от ти став депутатом, тобі ж треба що то жити. Ну, самі розумієте, який зиск ставати депутат і заради зарплати? Вона маленька. Зарплата депутата мізерна. Вона, от, я розумію, для бомжа зарплата депутата, або для ледацюги. О, так стань! Розумієте, щоб стати депутатом, треба дуже багато зусиль, дуже багато, надмірно багато. Тому що ви навіть не уявляєте, скільки є бажаючих тебе штовхнути, заштовхнути. Там же буває яка ситуація. То вроді би тебе включили в перелік, все, ти йдеш по списку партії, ну все, клас, тебе обирають.
Ти читаєш, тебе вже подвинули. Говорить, як, хто? Батько рідний, тільки що називається, в уста цілував. Говорить, ну знаєте, там так вийшло, що треба цього подвинути і все. І це дійсно, ну, складно стати депутатом. Складно, ви собі не уявляєте, що приходиться робити, щоб залізти туди. Заради таких копійок. Да на вас плювати всі будуть, над вами сміяти всі будуть. Якщо ви залізете в депутати, будете жити за одну зарплату. Просто будуть плювати. Коли говорять, що це за людина? Це якась не людина, покидьок саме справжній. Депутат повинен так рвати, що коли він не стане депутатом, буде успішним бізнесменом. Оце правильний депутат. І в Європі так працює, в нас працює. Ну, просто я розповідав багато разів, як в Європі маскується все. Ні, там декларування давно є. Там маскують. Да, дійсно, там в лоб так не роблять. Класика жанру. Клас. Депутат орендує приміщення. Ні, платить, все, все. Ну, просто любому зрозуміло, що такий будинок за такі гроші. А депутат виступає, те саме, користується послугами такої, не громадської, а культурно-освітньої організації, яка йому випадково організовує, ну, вважається, що це він якби лекції читає, а в дійсності на курорт поїхав. Потім оці всі транспорт, ці маєтності, да. Просто вони маскують під все, під меценатство, під благодійність. Там дійсно, щоб ви зрозуміли, більша частина громадської організації – це виключно злочинні угруповання, які дійсно допомагають депутатам. Отак воно. Там же ж буває ще така забавна ситуація. От він зараз депутат, а потім він уже не депутат. Зараза, а чого він такий багатий? А інвестує, інвестує, інвестує. Очень, дуже успішно. Там теж такий трюк є, що от він, знаєте, там інвестував копійку, раз і мільйон заробив. Ой-ой-ой, от подфартило, ой, подфартило, так. Так що воно все працює, розумієте? Декларування є, та, і так далі, але просто, розумієте, така ситуація. Я розумію, чому на сьогоднішній момент якби депутати, ну, от, вирішили не показувати статки. Ну, заздрість. Ну, люди дуже заздрісні. А тут заздрість, причому вони розуміють, що в деяких випадках може перейти в крайність, коли там почнуть грабувати, палити, трощити, ну просто виключно все. Але, ви ж в Європу рухаєтесь? В Європу. Значить, що треба? Так, зробити як в Європі. І дійсно, ну от я не знаю, зараз от я не знаю, депутати там проголосують, не проголосують, мене це не цікаво. Я знаю одне. Нема значення, що вони проголосують. Нема значення, відкриті будуть реєстри, не відкриті реєстри. Але все, що було до цього, воно залишиться. Єдине дійсно, просто тепер, коли треба, ви захочете робити, ну, державну кар'єру і то вам автоматично зразу треба соломку підсипати. Не хвилюйтесь, вам зразу підскажуть. Як правило, на сьогоднішній момент вже от молоді держслужбовці, які входять, або навіть не дуже молоді, вони вже соломку підсипають. Да, там вже фактично підтрусують, підсипають. Навіть така послуга є, називається відбілити гроші. В залежності від того, як вони роблять, вартість різна, і працюють, працюють, працюють. Там є дуже цікавий трюк от наші хлопці. Знаєте, от там ці отак от через благодійні фонди, а наші через... Ні, не підскажу. Ну, давайте так, через родичів, так попросту. Знайшли, причому, ребята, во, просто, ефективно. І не придерешся. А? А це наші хлопці. Це ж, бачите, от у нас якось воно навчились хлопці швидко. От, є проблема, отак, отак, отак. Ну, взагалі, ви розумієте, якщо у вас є мільйон доларів або майна на десятки мільйонів, ну що ви, їй Богу, не зробите правильно? Ну, маля. І тоді, да, от ви, от я говорю, от зараз от будуть ці всі декларації, ви зайдете, почитаєте, читаєте і бачите, що вас поимели по повному. Нічого слова. От ви читаєте, ну все правильно. Все. Доходи, витрати, все є, все красиво, все чітко. Дивися, ну, що ж ти скажеш? Ну все, ну що. Хоча ти ж розумієш, що хвилиночку, ну. А будиночок. Ні. Це взагалі. Да. А що ні. Це. Ну тут це написано. Тому, розумієте, яка смішна ситуація? То у нас срач зроблять, крик, боротьба з корупцією. Я говорю, боже, які ви дурні, їй Богу. Вас як дурнів мають, а ви як останні дурні це все вірите. Боротьба з корупцією. <laughs> Хлопці, якщо є влада, вона автоматично існує в рамках корупції. Завжди. В будь-якій країні світу. Різниця тільки полягає в тому, замасковано, не замасковано. Ну, от зараз замаскують. Ні, у нас дійсно з часом замаскується, у нас буде все красиво, таке, всі бачать, що воно не так, але навіть по формальним ознакам все правильно. Так що така ситуація. Так що ставайте депутатами або міністрами, і вам буде все добре. Так, треба вміти стати. Це не так просто. Конкурентів дуже багато. Тим паче, в деяких випадках дійсно краще мати, ну, скажімо, іншу трішки роботу, ви заробите більше, ніж на посаді міністра. Це теж треба враховувати. Тим паче, буває яка ситуація, коли ви рухаєтесь, ну от ви ж там до поста міністра, вам приходиться дуже багато штовхати, і ви дуже багато порушуєте закон. Дуже багато. І дійсно тоді виходить, от ви стали міністром, а там уже, ви знаєте, так, кожен день по мінному полю, ви розумієте, що Трішечки і хоп! Це ж якраз одна із причин, чому буває дійсно, вроді би якби от став і згорів. Ну, така ситуація, да. Ну, взагалі мені розумна людина коли сказала, що розумний міністр, перше, то от він його назначив, або там директор департаменту міністерства, або ну, держслужбовець високого рангу. Перше, що він должен задуматися, що він буде говорити слідчому на допиті. О, от тоді все спрацює. А так воно працює. Да, ну забувайте, слідчі теж не святі люди, вони теж хочуть жити. <laughs> Так що тут все дуже просто. От така ситуація. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.